Всім привіт. Розпаковка з AliExpress приїхала до мене аж за 47, за 43 дні. Я охеревший, якщо чесно, з такої довгої доставки з AliExpress, но зато безплатно. Приїхав мені планшет, брав я його на 11.11 на розпродажі. Ну, зараз відкриємо, подивимося, чи там планшет, чи там кусок якоїсь доски, я не знаю. <laughs> От, погнали, коротше. Тут у нас є така якась дірочка, зараз відкрию і буде видно. Приїхав він мені міст China, ой, міст експресом, не через Укрпочту. Да, це планшет, я в ахері. Планшет за 80, скинув бумажку, планшет за 89 доларів, получається, вийшов він мені. Це в нас Lenovo, 6 оперативи, 128 встроєно. Ну, відкриваю, дивимося, що там. Ізначально його думав взяти, може, на перепродаж, але, мабуть, залишу собі, тому що надоїв маленький екранчик телефону. А тут прям реально сок. Ну, за ці гроші це нормальний апарат. Ну, і в тому плані, мені не грати на ньому в ігри, мені дивитися ютубчик. Тут у нас, виходить, є навіть така пломба. Мені дивитися ютубчик, тікток. Ну, що ще може бути краще, ніж такий великий екран? Так, що там, ти відкриєшся? Ну, я надіюсь, що там не бревно виходить. <laughs> Зараз. Підтягну. О. Така коробочка у нас тут. Тянеш, відкриваєш. Ото, що він, звісно, лицем лежить, я так розумію, це, звісно, мінус при такій довгій доставці. Але це реально планшет. Офігеть. Опа, тако виїжджає сам. Тут у нас пластик. Типу, я не знаю, наверное, тут Wi-Fi антенна стоїть, тому що це алюміній. Він прям такий холодний, на ньому видно трохи відпечатки. Що в нас тут? За ці 89 доларів ми отримуємо стереозвук, IPS-екран 60 Гц, Type-C, 7700 батарейка. І ще підтримує мікро SD карточку, є вебка, є, ну, типа, є стильна фото, є обична. Вони по 8, по-моєму, тут, а чи що, чи по 32 мегапікселя, я навіть не знаю. Вмикається ось зверху. Ну, погнали вмикати. Вмикнеться. О, запускається. Поки вмикається, глянемо, що там нам приїхало в комплекті від китайців. О, така 20 ватна зарядка. Нормально. Ну, китайська, понятне діло. Кабель Type-C.
Щоб заряджався. Що тут у нас ще є? Голка, макулатура, я так розумію. Ну да, голка, макулатура. Це щоб, ну, флешку поставити. Я так розумію теж. Ось, що тут у нас? Що тут, напевно, нічого немає. Да, це просто пуста підставочка, так сказати. Так, ладно. Ну, така ось. Що тут говорить? Просто коробка. Тепер планшетик. Такий планшетик, коротше. Вибираємо, тут мова є. По-моєму, тут всі мови є навіть. Блін, він працює, тут ще десь 60% батарейки, капець. Вон українська, наприклад. Почати, вітаємо. Так. Налаштувати офлайн, поки візьмемо, продовжити. Я потім підключу Google. Але він наче робить нормально, я так скажу. Так, час потім теж настрою. Що у нас тут? Прийняти, продовжити. Google аккаунт, пропустити. Пропустити, не треба мені ніякі коди там. Далі. Все. Отакий ось планшетик, типу. Капець. Ну, а що ще треба? Просто планшетик за 3000 гривень, щоб хавати на ньому контент. Дивитися серіальчики, фільми. Працює. Чик. А ну зараз цей. Підключу Wi-Fi, гляну, як звук працює якийсь. Так, все, я підключився до Wi-Fi. Ну, давайте на ютубчик якийсь зайдемо. Що у нас тут по менюшці? Ну, блін, за свої гроші тут у нас що? 6 оперативи, 128 встроєно. Давайте глянемо характеристики. Що у нас тут є? Де тут написано про пристрій, зараз знайду. Пам'яті вільно 110. Система. От заходимо в систему. Чи ні? А ось про пристрій. Це у нас xiaoxin pad 22 22 року, типу. Ось модель, версія Android 12.
Типу, об'єм оперативи 6, об'єм внутрішнього пам'яті 128, Snapdragon 680, розширення, типу, 2000 на 1200, фронтальна основна камера, по 8 мегапікселів. Ну, це нормально, типу, що я хотів, як кажуть іще. Де тут ці камери? А, ось камера. Так, ось камера. Заходимо. Що нам тут покаже? Ну, от така камера, от можна взяти, типу, по пакетику цьому. Ну, для 8 мегапікселів, ви ж самі розумієте. 8 мегапікселів. Ось без приближення, типу. Та нормально, наче, я не знаю, що тут ще вам показати можна. Текст. Типу, передає, наче. Ось рука. <laughs> Не знаю. Обзори кожен день же роблю, знаю, що показувати. Якась є фокусировка даже. Ну, типу, для планшета піде, коротше. Що там? Ось фронталку, себе покажу. Добрий день. Ну, ось і я. Ну, таке. Прикольно. Що я можу сказати? Давайте на ютубчик зайдемо. Я думаю, що без аккаунта ж можна зайти, мабуть. Оце весь звук. Ну, ще не почалось, звісно. Але зараз буде видно, що воно. Клас, клас. Звук класний. Просто тут, а й тут, а чути його. Ну, що ще, я не знаю, для планшета. Що тут ще можна хотіти, типу, від нього. Головне, що він приїхав, він працює. От це саме головне в ньому.
These just sound so mad. And I don't know why.
I got expelled from every high school that I ever been to. For real, I'm serious. I don't do well, I tell you when I got no one to vent to.
Ну, клас, клас.
Packing the mail, but I ain't the baby I said.
Тепер щось, типу, як назад вернуться? Угу. Тут все свайпіками, я, блін, геть свайпіками не вмію користуватися. 4К відео, яке зараз глянемо.
Та ні, 8К нам не треба. Нам треба, типу, 4К щось. Ну, хай буде ось це. Що нам підгрузили тут? 720. Ну ось HD, а що по цьому? По яркості? Ось максимальна яркість. Ну це ж кайф, йомаю, щось таке дивиться, фільмець якийсь. Чик собі. Да й бистренько працює, хоп, хоп, гіроскоп вообще шикарно працює. Що ще від нього хотіть? Треба просто його перезапустити, мабуть, тому що він тільки ввімкнувся. Ось, і вилетіло тільки що з приложення. Блядь, ну це планшет за 3000 гривень, блядь. Йо-моє, але яке качество шикарне. По сравненню з моїм телефоном, це небо і земля. А дивитися якось на ньому серіальчики, фільми, ох, це взагалі буде бімба. Екран просто ти що. Що ще від нього хотіть за такі гроші? Тупо хавать контент піде. Тому такий, коротше, обзорчик получився в мене. Такий ось планшетик приїхав. Не знаю, типу, що вам ще сказати. Ну, щось підналаштую його туди-сюди, да буде видно, але за 3000 гривень такий от планшетик у нас, не знаю, п'ятеро, мабуть, він десь коштує у магазинах, типу. Якщо його взагалі ще продають. А для мене піде, у мене телефон взагалі, блін, Samsung Galaxy S7. Флагман колись був, але не зараз. Цей планшет буде пошустріше, не знаю, раза 3, навірно, 4. Ну це не мощний планшет, це просто планшет, типу, на якому дивиться YouTube, Netflix, що то там, якісь фільми онлайн, серіали там, не знаю, TikTok. Так що такі справи, коротше. Налаштував я планшет. Доволі такий непоганий планшет вийшов за свій прайс, виходить. Типу 3384 гривні за планшет, який має 6 ГБ оперативи, 128 гігабайт своєї пам'яті, доступної з якої було 110 гігабайтів. 110 гігабайтів це, я думаю, дуже непогано. Настроїв його вже, там поставив всі програми, які мені треба. Ось, доволі добре робить, не глюкає. А то, або може навіть підглюкнуть, але за ці гроші йому це все прощається. Типу, це Lenovo, це китаєць з типу, прошивкою а-ля глобальною, але це вже таке. Я тут нічого не обновляв, можна поставити китайську прошивку, тут Android 12 стоїть. Мені подобається, що, ну, все чітко просто. Що тут говорити? Просто все чітко. Все працює, все налагодив, типу, все там повиставляв, аккаунти, все там, YouTube Music, наприклад, там все, сам просто YouTube, типу, працює, все бистренько загружається і так далі. Ось. Так же само Instagram. Все працює, все просто чітко. Типу, ось мій Instagram. Хоп-хоп, зайшов, зрівняно з моїм телефоном Samsung Galaxy 7, на який я зараз знімаю відос. Камера, звісно, тут хуже. Цей телефон 2016 року, але яке качество, типу, зйомки. Ну, дуже-дуже хорошо, типу, мені дуже сподобалось. Ну, сподобається на телефон, як він знімає в такому ось плані. А тут, ну, звісно, камера хуже, але треба поставити Google камеру на цей планшет є, буде краще знімати. Типу, ну, це такий більш мультимедійний такий девайс, можна сказати. 4 динаміки до Dolby Atmos тут стоїть, тут є у нас даже ця абревіатура, ну, чи назва, ну, типу, що тут точно вони є. Так само, я ж кажу, 4 динаміки. Я вже ним і деякий час покористувався, взагалі, це просто клас. На любу сторону він працює, як ти його там не поставиш. Типу, це не так, як телефон. Ось. Можна його розблокувати по двойному тапу. Що, ну, якби не мелочі, але все одно приємно. Все, типу, розблокований. Все мені подобається, що швидко грузиться. Ну, 6 ГБ оперативи вони показують, ну, плюс нормальний процесор. Можна і в ігри якісь грати, не тільки там щось таке, а можна щось і на те, що треба ж залізо, але мені не для цього. Мені чисто подивитися TikTok, YouTube, поставив HD-резку собі, щоб дивитися фільми, серіали на цьому планшеті, ну, типу, розвалившись на дивані. Ось такий, типу, відгук получається про цей планшет. Дай таке. Не знаю. За свій прайс дуже достойний. Що я можу вам сказати? За свій прайс дуже добре.
Коротше, такий ось чехол. Ну, як я і хотів. Все просто топчик. За 50 гривень чи 60, ну, коротше, до 100 гривень він вийшов, я не пам'ятаю точно. Це не важливо, типу. Понятне діло, що це набагато дешевше, ніж у нас. Така тут приблуда. А, да, от. Хоп. Щоб його ставити. Зараз надягну заодно, як це воно тут працює. А, треба нажимати, щоб назад воно заїхало. А, ще й вилізло тут. Ну, це таке мелочі. Зараз поправлю. Весь повністю силіконовий він. Ось такий. Планшетик, розпаковка є на каналі, можете подивитися, що за планшетик. Планшетик з Аліекспреса. Доволі нормальний планшетик за свої гроші. Не знаю, лучше не придумаєш. Ну, це для мене, типу. Для мене лучше не придумаєш. Комусь, може, треба щось крутіше, але для мене це просто топ. Клас. Такі великі здорові відбійники, якщо буде падати, він точно не бахнеться. Ось у нас кнопка розблокування, динаміки не закриті, камера ось, получається. Тут так же само. Ось, получається, міні-джек 3,5, зарядка. Ну, все як має бути. Мікрофон. Це, мабуть, для того, щоб шнурок сюди повісити. Так же само все розблокується. Ось. Хоп, хоп, клас. Просто не знаю, що вам сказати. Планшет за свої гроші просто тупо топ, як кажуть. О, так, я його відкладаю. А, цю штуку ще раз покажу. Зараз відсуну. Ось, типу, тако хоп. Хоп, отак. Чик. І все стоїть, дивиться на тебе. І ти любуєшся їм. Або отак, наприклад. Все, те, що треба. Зараз ввімкну якусь музику. Ну, ось, наприклад. Ну і собі там регулюєш цю штуку, як хочеш. Клас, клас. Я вважаю, що за ці гроші, за 70 гривень, чи скільки він там мені вийшов, не пам'ятаю. Ось, все, отак лежить. Все як надо. Якщо падає, дуже, дуже м'яка така ця резинка. <coughs> Звук все є.
Trying to protect your soul.
Ще я замовив помімо чехла стекло з Китаю. О, взагалі там тупо за копійки, коротше, воно вийшло. Мені, да, це стекло. Ну, блін, хоч який не є планшет, но йому треба зберегти життя. Я думаю, ви зі мною згодні. Обичне таке стекло, як має бути. Ось. Типу, буду користуватися, да і все. Тому й заказав чехол. А то, знаєте, від рукожопості ніхто не застрахований. Ушатать можна в будь-який момент. Стекло коштувало, не пам'ятаю, 3 долара. Ну, десь 100 гривень виходить, типа. Хай там більше може. Ну, коротше, десь 100 гривень. Чехол десь теж 3 долара, то теж до 100 гривень. А може, плюс-мінус там помиляюсь. Ну, це не важливо. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будуть ще якісь розпаківки. Ось такі справи. Бувайте!